Хотілося просто, знаєте, як м- позбавитися цього клеймо мажора, яке, як правило, всім ставлять. вісімдесят відсотків девелоперів в Києві зараз просто стоять.
Які факапи є, на твою думку, в цьому комплексі?
Погнали. Да, перший факап заключався в тому, що ми дуже недооцінили проект. Тепер другий такий факап – це ми трошки не попали в то, що треба клієнтові. Просто ми забули про інфраструктуру. На вартості продаж, продажної вартості квадратного метра і цінності для клієнта він дуже сильно впливає. Це був такий другий наш а, факап. Дві одні з найвідоміших вулиць в Києві, де нерухомість ніколи, навіть в час, як зараз, вона не буде втрачати в ціні, вона ніколи не обезціниться. Клієнт виїхав. Ну, типу, дійсно, наш клієнт, хто в преміум класі, вісімдесят відсотків людей виїхало. Точно при розрахунку не треба купувати нерухомість, думаючи так, типу, окей, вона виросте, якщо буде перемога. Тобто треба купувати таку нерухомість, яка виросте, якщо буде ще гірше, ніж зараз. Це, по суті, останній хмарочос в Києві. Одна з найвищих ставок оренди взагалі в київських проектах в такому сегменті.